Ти називав своїми моральними авторитетами Маркюзе, Камю, Ніцше. Чи сильно змінився твій пантеон авторитетів зараз?
Ну, я думаю, що да. Що тепер пантеон моїх моральних авторитетів — це однозначно не філософи вже.
А хто?
Українці.
Скажи, які?
Угу. Конкретні?
Так?
Микита Ханганов, Тігран Оганесян. Ну, це отакі, от які перші. Ну, багато взагалі. Багато героїв, і я би сказав, навіть легенд. Тобто вони. Можна полеміку вести до безкінечності, але от за людей говорять їхні вчинки. Ну і багато, багато взагалі. Я не хочу там когось прибільшувати або применшувати когось.
Ні, зрозуміло.
Да.
Я і попросив назвати кілька імен, щоб ми розуміли, про яких саме людей йдеться.
От, просто це, да. Ну, це ж бердянські партизани. От вони там ж пацани по 16 років, яких взагалі нічого не спонукало до тих вчинків, які вони, ну, зробили такий чин, що просто, я не знаю, це символ взагалі українського духу, якби.
Так.
Такий апогей, я не знаю. На мою думку.
Ну, це те, що раніше сприймалося лише як якийсь літературний книжковий штамп.
Угу.
Тобто отакі от відданість і героїзм саме дуже юних людей.
Ну так. Вони ж ще ж рахуй, що їх до того майже нічого. Ну, в них, одним словом, було маса відмазок. Типу, вони ж для себе могли знайти мільйон виправдань. Тим не менш.